Доброго дня! Сьогодні поговоримо про новий інструмент у нашій медичній інформаційній системі – це локальна база пацієнтів. Щоб переглянути пацієнтів в локальній базі, потрібно зайти у меню «Пацієнти» і обрати пункт меню «Пацієнти, які спостерігаються». Цей пункт меню доступний як у лікарів первинної медичної допомоги, так і у лікарів спеціалізованої медичної допомоги. Але є певна різниця. Спочатку розглянемо варіант лікаря первинної медичної допомоги. Критерієм для потрапляння пацієнта у цей звіт, він формується автоматично, цей звіт, є наявна активна декларація між лікарем і пацієнтом. При цьому станом на зараз ми виводимо сюди всіх пацієнтів ЗОЗу, а не конкретно цього лікаря. У подальшому, можливо, ця політика буде змінена. Отже, що ми тут можемо бачити? У цій базі є картка пацієнта у ЕСОЗ, номер декларації, дані пацієнта, дата народження, вік, нотатки, дії. Для початку розглянемо картку пацієнта. Натиснувши на цю картку, ви потрапляєте в картку пацієнта в електронній системі охорони здоров'я. Ну, цей пацієнт у нас не верифікований, тому тут є така текстовка. От. Стандартна менюшка, в якій ви можете переглянути епізоди і взаємодії цього пацієнта, рецепти, медичні висновки і таке інше. Все стандартно. Номер декларації. Натиснувши на номер декларації, ви бачите інформацію по декларації. Якщо декларація була укладена через нашу МІС, буде активною кнопка «Друк копії декларації». На випадок, якщо загубилась паперова копія її і потрібно передрукувати, то є така можливість. Дані пацієнта, тут все зрозуміло. Нотатки. Сюди можна вносити щось корисне. Тобто пацієнта спрямовано на аналізи Наступного разу потрібно перевірити, які результати. От. Внесли, ви це не пропустите. Кнопка дії. Кнопка дії. Тут у нас поки що є управління методами автентифікації, де можна змінити метод автентифікації. Також, якщо у пацієнта є законний представник, зараз я візьму когось із законним представником. Ось, наприклад, оцей у нас, у нього є законний представник. Ось тут ми бачимо законних представників. В разі чого є можливість додати ще одного. Основна зручність цього інструменту полягає ось у цьому: пошук пацієнта. І тут ви можете виконувати пошук. Так, зараз кого ми візьмемо? Ну, наприклад, написали дві літери, не потрібно писати, заповнювати прізвище, ім'я, дату народження, і натискаєте «Шукати». І отримуєте результат пошуку. Натискаєте на картку і потрапляєте в картку пацієнта. Тобто тепер, коли пацієнт до вас звернувся, ви не заходите. Зараз в окремій закладці покажу. В закладку «Пошук пацієнта» не вводите прізвище, ім'я, дату народження, шукати і потім переходити в картку. Це довше. Тут набагато швидше ви знайдете потрібного вам пацієнта. Також ви можете виокремити певну вікову групу пацієнтів, наприклад, починаючи з 20 до 30 років, скажімо. І ось у нас відобразились пацієнти, яким виповнилось більше 20 років, але менше 30. Може бути корисно, не знаю, там якщо будуть якісь обстеження для пацієнтів певної вікової групи впроваджуватись у ЕСОЗ, таким чином ви зможете виокремити ту групу пацієнтів, яка вам потрібна, переглянути їх дані. От. Через декларацію ви можете побачити номер телефона пацієнта. От заходимо в декларацію.
Так, дані лікаря, дані пацієнта. Ось тут вказаний номер пацієнта. Відповідно, можна зателефонувати пацієнту, запросити його на огляд профілактичний або що. От. І ще один момент важливий. Отже, коли ми виконуємо пошук пацієнта, ну, наприклад, пошук пацієнта, якого ще нема в цьому звіті, наприклад, у нього нема чинної декларації з вами, але ви хочете його спостерігати, є можливість додавати таких пацієнтів вручну після виконання пошуку в ЕСОЗ. Отже, ось ми знайшли цього пацієнта, і, як бачимо, тут є оновлення запису про пацієнта, управління методами, законні представники, нема декларації, створити запит на подання декларації і спостерігати пацієнта. Так, натискаємо «Спостерігати», і пацієнта було додано у меню «Пацієнти, які спостерігаються». Якщо ви спробуєте додати пацієнта, який вже є у локальній базі, то отримаєте відповідь системи. Ну, наприклад, ось у нас пацієнт. Так, зараз. Так, і натискаємо «Спостерігати», отримуємо повідомлення, що він вже є у цьому переліку. Тому дублів там не буде. Пацієнти, по яким будуть укладатися нові декларації, вони будуть додаватися автоматично вночі у перелік пацієнтів, які спостерігаються. Тобто вам ручно не доведеться їх вносити. Але, звісно, під час укладання декларації з пацієнтом, в день, коли до вас пацієнт звернувся, ви можете вручну його додати, тоді вночі він додаватися не буде. От, це, мабуть, все, що я хотів розповісти по первинній медичній допомозі. По вторинній ситуація трошки інша, там нема декларацій, але через пошук ви можете так само натискати «Спостерігати пацієнта», і у вас буде формуватися певна база пацієнтів, яких ви спостерігаєте.
От таким чином можна працювати з цією локальною базою. В подальшому є ще ідеї, як це можна доопрацьовувати і розширювати функціонал тут. Будемо про це вас повідомляти. Дякую за увагу.